Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Прийшов час підготувати полуницю до сезону плодоношення. Приблизно 3 тижні тому я вже почистила грядки, видалила старе торішнє листя, яке вже віджило своє. Тепер другий етап. Моя мета – зробити все максимально просто, без зайвих витрат часу, сил і коштів, але з максимальним ефектом для рослин. Що важливо, хочу організувати грядки так, щоб надалі я втручалась у процес якнайменше, тобто зробити умови, коли полуниця росте практично сама, а я тільки насолоджуюсь результатом. Мульчування – мій улюблений спосіб догляду. Нещодавно ми косили газон. І його у нас не так багато, і трава ще тільки почала рости, але вже трохи було що скошувати. Як тільки покосили, одразу поклала всю свіжу зелень між рядами полуниці. Раніше, коли чистила полуницю, помітила, що стара мульча майже повністю зникла за зиму. Тому зараз саме час поповнити її запас. Додаю ще один інгредієнт – гущу від барматухи. Спеціально заміряла її кислотність приладом, показник pH 5,4. Це майже в межах норми, адже полуниця добре росте на слабокислих ґрунтах від 5,5 легкі ґрунти до 6-8 важкі ґрунти, тобто залежно від типу ґрунту. У нас ґрунт важкий, рідний ґрунт нейтральний, pH біля 7, тому вношу гущу барматухи, але увага, гущу я не вношу прямо під корінь, а між кущами. Гуща в мене багата на органіку, там і листя, і солома, і кухонні відходи, і корінці кульбаб, і хвоя, і гілочки, і ще там багато різних мікроорганізмів. Це цілий комплекс поживних речовин, а головне – це життя для ґрунту. Зверху я прикриваю цю гущу залишками старої мульчі та скошеною травою. Це ще не кінець, попереду органічний пиріг з мульчі. Я продовжу шарувати органікою, кожен шар буде працювати на здоров'я моєї грядки. Помітила одну цікаву закономірність. Чим більше різноманітної органіки я вношу, тим краще почуваються рослини, менше хворіють і, звісно, щедро плодоносять. Ще хочу додати, що всі ці процеси я не роблю за один день. Спочатку покосили, поклали скошену траву, в інші дні вношу гущу барматухи. А ще через деякий час поступово виконую наступні етапи догляду. Роблю усе поступово у зручному для себе темпі. А ще один важливий момент – боротьба з бур'янами. Щоб зменшити ймовірність їх проростання, поверх скошеної трави я кладу картон або офісні конверти. До речі, використовую не один тоненький конверт. Беру кілька, складаю в кілька шарів, так набагато ефективніше.
Навіщо картон? Він щільний, добре затримує світло і бур'яни просто не проростають. Це екологічно, практично і, головне, дієво. А щоб папір не зносило вітром, поверх нього кладу солому. До речі, важливе спостереження з мого досвіду. Солома та хвоя не розлітаються по ділянці, навіть при сильному вітрі. А от листя, так, воно легке, тому іноді трохи мандрує. Учора ввечері зробила підживлення для полуниці. Просте, доступне і корисне. Використала звичайний картопельний крохмаль. 1 столова ложка на 1 літр води. Заварила як кисель і залишила на ніч. Крохмаль можна купити в магазині, це швидко і зручно. Але якщо маєте трохи вільного часу, можна зробити і самому. У моєму дитинстві ми так і робили. Натирали картоплю, проціджували і отримували свій домашній крохмаль. Тож, якщо є бажання, чому б не спробувати? Рецепт такий. Потрібно натерти сиру картоплю на дрібній терці. За допомогою марлі або сита добре відтиснути сік у глибоку миску. Залишити сік на 2-3 години, щоб крохмаль осів на дно. Обережно злити рідину зверху, а осад – це і є крохмаль. Промити кілька разів чистою водою. Розкласти на пергамент або тканину і дати висохнути. Якщо робити крохмаль для рослин, то промивати та просушувати не потрібно. Крохмаль – це складний вуглевод, який під час розкладання в ґрунті перетворюється на прості цукри. Сам по собі він не є прямим підживленням для рослини, але його користь величезна. Крохмаль – це справжнє джерело енергії для ґрунтових мікроорганізмів. А як відомо, чим краще харчуються мікроорганізми, тим більше користі вони передають рослинам. В процесі розкладання крохмалю вивільняються елементи, необхідні для життєдіяльності кожної рослини, зокрема калій і фосфор. Калій підвищує стійкість до стресів і сприяє розвитку кореневої системи. Фосфор допомагає рослинам нарощувати зелену масу, стимулює рясне і своєчасне цвітіння. Ще одна цікава особливість. Крохмаль має властивість затримуватися в самій рослині. Згодом він трансформується в глюкозу, яка позитивно впливає на ріст і розвиток. Саме тому я зараз проливаю кущики полуниці розчину крохмалю по одному ковшику під кожен кущ. Це якраз слушний момент, коли така підтримка дуже доречна. А оскільки у мене залишилось ще трохи розчину, пролью також кущі смородини. І на завершення. Всі ми хочемо, щоб полуниця була солодка, правда ж? Але тут є кілька важливих нюансів. По-перше, усе починається з сорту. Як не старайся, якщо полуниця за сортом кисловата, солодкою вона не стане. Тому обирайте сорти, які славляться своєю солодкістю. По-друге, прохолодна погода та нестача теплих сонячних днів знижують вміст цукру в ягодах.
Полуниці потрібно щонайменше 8 годин сонячного світла на день. Якщо світла мало або в затінку, ягода буде кислою. По-третє, надмірний полив розбавляє солодкість. Ґрунт має бути злегка вологим, але не мокрим. І водночас не пересихати. Тут важливо знайти баланс. І по-четверте, правильна агротехніка. Особливо важливе живлення рослин, зокрема кальцієм. Також зверніть увагу на кислотність ґрунту. Саме вона впливає на засвоювання поживних речовин. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!